Мене звати Гавриїл, я ангел. Я тут, щоб врятувати тебе. Що? Хто ти, бляха, такий? Я ангел. Бачиш, крила, я знаю все про тебе. Я знаю, що ти втратив роботу і що ти живеш у своїй машині. Я зробив усе, що мав зробити, і нічого не виходить. Мені взагалі не можна цим займатися. Зазвичай я відповідаю лише за порятунок людей, які пишуть за кермом. Зачекай! Ти кажеш, що у мене бюджетний янгол охоронець? Ну, десь так. Все моє життя на службі у таких людей, як Джеф. Я Джеф. Приємно познайомитися. Людей, які дійсно живуть, виправ мою холодну ванну, Замов дископідлогу для вечірки і знайди шамана для подорожі за яваскою. Можливо, я можу показати тобі, що його життя не таке вже й круте. Ти Хотів мати багатство і успіх. Тепер подивись на себе. Тепер життя Джефа. Це твоє життя. А що сталося з Джефом? Чи є якісь новини, щодо полос Полосранчерз для Алекса? Тепер він живе твоїм життям, Гавріле. Навіщо ти це зробив? Я намагався показати йому, що багатство не вирішить усіх його проблем. І здається, це вирішило більшість його проблем. Тобі треба мінятись назад, друже. Тобто що мені знову жити в машині? Ти жив у своїй машині? Так, Джеф, я жив. Чому ти думаєш, Янгол втрутився? Бо у мене було забагато сусідів по кімнаті. Спробуй но сам витримати це кілька днів. Ти думаєш, що через те, що я айтішник, я не зможу трохи пожити твоїм життям? Я починав з нічого. Я сам себе зробив. Що робили твої батьки? Мій батько був ортопедичним хірургом. Це занадто важко. Як люди роблять це, не будучи постійно нещасними та злими. Ти живеш у цьому величезному будинку, а я борюся, щоб просто вижити. Ти не повіриш, але я був на твоєму місці. Зв'яжіть мене з Богом. Я хочу зустріч з Богом. Боже, це Джеф. Що з тобою сталося, Габріеле? Ти тепер куриш сигарети? Відчепить Джеф, Мені подобається. І це все, що в мене є. Ти можеш літати? Мої крила занадто маленькі. Розмір крила не головне. Насправді головне. О, це погано.